Всім доброго дня, ми з України. Слава Україні, дорогі мої підписники, гості моєго каналу. Четвер, сьогодні день Таранчука. Зранку трішечки не зростуха, тому що Колян був на роботі. Поїхав, його забрав, завалили кабанчика і кожен займався своїми справами. Зараз підійшов до коптілочки, коптілочка в нас в роботі. Я по цим питанням некомпетентний. Раніше знімав Сергій Сергійович молодший, є такий канал Сергій Шелудько 2. Вони з Інескою робили ці речі і знімали. А на каналі є там трішки інформації, можете зайти подивитися. Хоч зараз він відео не знімає, тому що служить. От. А на даний момент займається цим Леся Петрівна. Знімати там питали мене, розкажи те та те. Я не можу розказати, тому що я не розуміюся в цьому. І кожен з нас займається своїми справами. Тобто, поки Калянчик різав кабанчика, я виорав там грядку, посправлявся, помотався, вернувся додому, вже зняли підчеревинку. Зараз з вами підемо і будемо смажити таранчучок. А у Лесі Петрівни тут, не знаю, зараз на ничку поки її немає. Одним оком покажу. Отак. Опа, там у нас отака ковбаска. Так що, друзі, не буду я легенько, бо зараз получу по перше число. Так що треба тікати, бо зараз Леся Петрівна як побачить, то... Я ж казав, я тільки одним краєм ока. Спалила мене, так що будуть мені вирвані годи. Я чуть-чуть тільки, коптілка, Древос працює. О, хтось там писав відгуки, добре чи не добре, не знаю. Леся Петрівна працює, Сергій працював, також було все нормально. Є в нас запасна, хтось писав, що ти не продаси. Ну, хай буде запасна. Так що коптілочка Древос, зараз переведу. О, отак, ще в нас одна шелудьківські смаколики. Пару разів нею коптили, коли були, накрилися мозги на ті коптілки. Ну, а на даний момент зараз йдемо, ставимо сковорідочку нашу прогріватися і будемо готувати наш традиційний таранчук. Сьогодні це буде не сніданок для коханої жінки. Ну, це буде вже, так сказати, можна сказати, обід. Так що, погнали. Ну що, друзі, підчеревинка на столі. Підчеревинка на столі. Зараз по старій накатаній схемі її розбираємо.
І ставимо на прогрів нашу сковорідку і будемо готувати наш традиційний таранчучок. Зараз капнемо олійки чуть-чуть. От на сковорідку, це мені один із підписчиків так розказав. От, капнув трішечки олійки, зараз нарізаємо заготовочку. От, і погнали. І погнали. Так. Звернулися до мене вчора хлопці, вже я виставляв із 54-ї бригади. Так що невеличке там відеозвернення є. Так що автомобіль, який у нас шостий, на який ми збирали. О, тобто вийшло, що ми збирали на п'ятий. Так як їжачок нам пригнав п'ятий, він піде на 77-му, а цей автомобіль у нас піде на 54-ту бригаду. Тільки приїде, потім сплануємо і відженемо. Звертався Назар, координати їм дав Славік Лаврентієв, є такий у нас, да, ми знаємо його, 72-ї бригади хлопчина, який зараз на реабілітації, тобто мій товариш. А це його ротного родичка, теща, каже, займається, також допомагає хлопцям. І звернулися до неї за допомогою. Ну, але в них зараз нема такої можливості, то Славік посовітував їй звернутися до мене. І вона звернулася до мене, вона сама з Білої Церкви. От, і таким чином хлопці вийшли до мене на зв'язок. Я поставлю відеозвернення в цьому відео. Хто хоче ще долучитися до нашого збору, будь ласка, будуть вказана моя карточка. От, звати її Ольга Дубініна. От. І звернувся хлопчина з 54-ї бригади. От, да, Ольга Дубініна. Знайшов я в Вайбері. Так що, друзі, відеозвернення я вставлю. От, подивитися, хто зможе долучитися. Ну, а ми рухаємося далі.
Доброго дня, дорогі друзі! Звертаюся до вас розвідувальний підрозділ 54-ї окремої механізованої бойової бригади для допомоги нам придбання автомобіля для виконання свого роду різних бойових завдань, а саме до Сергія Шелудько для допомоги нам. Все буде Україна!
Так, друзі, відеозвернення коротке, маленьке, всі розуміють, що хлопцям дуже важко звертатися і просити за допомогу, але я вважаю, що це нормально, і якщо у нас є така можливість, то ми повинні це робити. А ті, хто говорять, що там це якийсь там піар чи ще щось, ну, кожен суде по собі. У мене це не піар, у мене відеозвіт для моїх глядачів, які безпосередньо долучаються і хотіли б знати, куди ці кошти діваються і що ми купуємо.
Так що разом до перемоги рухаємося. Ну а на даний момент таранчучок, тому що не будемо працювати, то не буде що давати. Так що в неділю буду їхати віддавати це авто. От, віддамо, я думаю, заснімемо, покажемо. От, як будемо і кому будемо віддавати. Так. От, і Леся Петрівна, я попросив зробити тушонки трохи. Та що її просить, вона сама знає, що треба робити. От. І ще постараюся вийти на зв'язок до туриста. І замовив я помпу, попросили вони помпу, щоб відкачувати воду. Мені так цікаво, вчора людина каже: ой, а на ж ти грязьову резину надів, на дворі вже ж сухо. Я кажу вам показати відео, яке мені скинув Роман. Вчора він мені скидав, позавчора, де грязюки по під руки і грязь така, що хай Бог милує. От, люди просто сприймають обстановку, насправді така, яка вона є тут, і навіть не розуміють насправді, що там. А хлопці потребують помпи, немає чим підкачувати воду. Звернулися вони до Славіка Лаврентьєва. Славік мені подзвонив, каже, може є в тебе де замовити. Ми замовили в магазині «Буддім» у Віталія. Попросив, щоб замовив по закупки. Вчора ми з ним списалися. І я кажу, ще ж треба шланги купити, помпа то помпу, і де вони візьмуть у Вугледарі ті шланги. Так що, не знаю, сьогодні чекаю, що можливо привезуть. І в неділю ми це все діло передамо хлопцям. От. Чекати такі речі просто не знаю. Запчастини ми відправили хлопцям з 58-ї. От, я думаю, що повинні отримати. Я ще не дивився у приложення те, чи як воно там називається, чи прийшла вона, чи ні. Ну, посилка вже була там, чи забрали, чи ні. Так що Віктор Якубець, це хлопчина, з яким я познайомився, просто на заправці. От. І в нас немає чужих своїх. Так що, друзі, нарізали трішечки заготовочки. Зараз будемо включати симфонію шкварчання сковороди. От. Хто любить на це все діло подивитися, тому що сковорода це, ну, я не знаю, ті, хто жили в селі, це було свято, це різали перед Паскою і перед Різдвом, якщо була в родині така можливість. А останні роки після перебудови були важкі часи, і в основному люди тримали господарство для того, щоб заплатити за газ.
Так, шкварчання пішло. Чому так кажу? Тому що реально сам жив у цій катавасії. Це були 2000 роки, я в 99-му прийшов з армії. І потім жив у бабусі, ми тримали там теж пару тих поросят. І фактично у нас таранчука не було, тому що ми їх здавали для того, щоб можна було заплатити за газ. Ну так у нас було. І так багато було родин, тримали господарство, здавали тих свиней, щоб дітей одіти до школи, щоб заплатити комунальні. Ну, а для мене це було свято колись, коли різалася свинка і була свіжина. Так що буває, люди, які живуть в сільській місцевості, тримають свиней, а в них навіть немає таранчуку. Так що сковородочка шкварчить. Отака у нас підчеревинка. Не знаю, видно чи ні. Мені подобається. Хороша. М'ясненька. Так, щось у мене вже полетіло. Це кабанчик. Кабанчика прослойка йде через усе фактично. От. А у свинок трошки, ну, посередині немає такої прослоєчки. Так, зараз розкладаємо. Хай охолоджується. Ну, а ми працюємо далі по накатаній схемі. Невеличкий такий відеозвіт для тих, хто приїздить до нас, бере. Ті люди, які там пишуть мені, що хотіли б купити, ну, ріжемо одне порося в неділю, кількість невелика. От, і ну, не можемо закрити ті чи інші питання тим людям, які хочуть купити, тому що ну, якось вже працюємо, ну, більшість людей, тих, що з нами давно, от, хтось там критикує, хтось розказує погане, непогане, ну їх ніхто не заставляє. Тобто ми тримаємо для себе і для своїх знайомих. Так що, друзі, отака у нас підчеревинка на даний момент. Таранчук у нас не ранковий, а обідішній, так сказати. Отак. Сковорідка шкварчить. Так, ложки в мене нема, зараз лучше бігом по ложці. Аня, є у мене мами Ганнина велика ложка. Все, процес пішов. Таранчучок шкварчить. Калюнчик сьогодні після роботи. Трошки такий якийсь вяленький.
О, ну, але роботу свою робить. Так, сковорідочка шкварчить. Так, все нормасик. О, питали мені там совєтчики, ножи собі купи, якісь там супер-пупер. Да ну, в мене є ножі, в принципі, мене нормально устраюють. Оце Ейкер, німець, правда, він вже старий, як двері, але зняв фазочку, мусатиком підправив і все нормально. Це полячок такий теж, в принципі, теж задовольняє. Це також ніж, не знаю виробництво, але теж непоганий. Тобто ножів за роки зібрано і, ну, і в мене немає там лишніх коштів із цього заробітка, щоб купувати ножі. Якщо буде там потреба, купимо. Он кольки я купив Трамонтіну, він замовив, навіть не знаю, де він його замовляв. Тобто є. Обходимося, це ж не виробництво, що мені там потрібні ті ножі. Хватає мені цих. От мусатика свіженького купив одного, зеленого подарував Миколі, ну, тобто віддав йому, а це мені Славко дав ще одного. О, так що цими ножами жиловочними я працюю, все мене задовольняє. Леся Петрівна, так це ж не сніданок, це вже обід. Бідна голодна сьогодні цілий день. От, бо каже, що ж Таранчук збій пішов в програмі, не хоче нічого їсти, жду Таранчук. Вже принесла редьки Сашкової, огірочків, хлібчика. І буде зараз свіжанки, оті шкваринки, вони самі добріші. Дивлюся, куча дима, бігенький прибіг, тут Леся Петрівна щось вже забирає, ховає,
Да ні, одну треба забрати, тому що різні ковбаси.
щоб Шелудько нічого тут не зробив. А що це та Шелудьківська? Лесювська
Да, фірмена, фірмова.
фірма. Так що ковбаса коптиться, Таранчук жариться. А мені не дає так свіжої ковбаси попробувати. А до мене вже прибігла з огірками, але каже, ще не готово. Все, побіг я, бо поки тут Петровну знімаю, то в мене Таранчук.
То воно гаряче ж.
Так, повернувся я до себе, бо поки там бігав, хотів Петровну засняти, то можу Таранчук я провтикати. Да ні, все нормально у нас тут. Топиться жирку воно вже стільки. Такий топкенький кабанчик. Хороший. О, так. Зараз Колюха прийде, будемо займатися кожен своїм. Поріжу салко, і він буде викатувати, а я буду розбирати м'яско на запчастинки. Котик я ж завжди на поготові. Хоп. Усьо. Ковбасу сховали. Ковбасу сховали, тепер ждемо Лесю Петрівну на таранчук. Якраз воно вже жарено. Опа, жареночки є. Ах, у Сергійовича кришка впала.
Все, можеш передавати. Ну, то я включив. Смачного, кохана, котик мій малий.
Дякую. Всім патріотам України передаю привіт і смачного. Дай мені сольки.
Да, зараз біжу кабанчиком. Це, як там мені казали?
Я можу і без сольки, але
А приємно, коли Шелудько каже не Петровна, а кохана.
раз в неділю.
Ну, раз в неділю під Таранчук. А так я підлеглий постійно, а це сьогодні кохана.
Щоб не привикала.
Значить, я коханий, смачненько тобі. Так що, друзі, таранчучок в процесі, погнав по сіль кабанчиком. Все, солечки приніс кохані, ціле відеречко. Хвата тобі? Ну все, смачного.
Звісно, я багато солі не їм.
Ні, ну воно таке саме добре, ти мене провокуєш.
Сальця виберу.
Я це думаю, може і мені шандарахнуть.
Та я це ж просто ж бігом ковбасу витягла, та й думаю, треба їсти, бо зараз піду ковбасу їсти. Хоча я зранку вже снідала.
Поки ти зараз з'їси тут так таранчук, я зараз піду їсти ковбасу.
Я зранку вже снідала, холодець їла, з курочки,
Так що там?
яєчко жарене.
А я ще поки ні. Але вже дуже хочеться такого таранчуку.
Але все одно воно так пахне. Все одно їсти хочеться.
Новий колій. Назарій. Все, вигружаємося. Так, ще біленьку простинку якусь принесу тобі. Вигружай, поки ложи. Так що, друзі, отакий кабанчик. Ну, невеличкий. Кіл 160. Дві лопаточки, два задочки. Ну, ще й мух немає, хоч вже тепліє і треба раніше це все діло робити. От. Але хорошо тут сквознячок, зараз накриваємо це діло тюлю і будемо працювати далі. Так, команди не обсуждаються, команди виконуються. Так що закинули м'ясну заготовочку. Леся Петрівна дала команду ще трошечки печіночки сюди. Але печіночку додаємо вже після того, як трохи м'ясо це обжариться, для того, щоб її не пересушити. Так, закинули ми вже печіночку і почки. Все діло це все у нас жариться, тушиться. Тим часом я ще забув порізати цибульку, ще зріжу біленьку цибульку і лечу, буду різати салко. Так, друзі, процес іде. Сковородка наша шкварчить. От. Почеревинка вже охолола, можна підкидати. Порізав вже лопатки, є в мене два задочка, зараз буду їх розбирати і порізав салко. Отак виглядає наше салко з мішечком. Це у нас бочки, передочки, ну а то шкарлатки, задочки. Так що, ну отак. Такі. Є все. Так. Загружаємо нашу тепер цибульку. Ай, шелудька, шелудька. Одною рукою трохи не здобняк. Ну нічого. Загружаємо це все діло і накриваємо тепер кришечкою, хай отпарюється. Ну, а ми працюємо далі.
Так, фактично вся м'ясна продукція на столі. Ще залишилося порубати ребро, але мені вже треба відлучитися. Мій таранчук вже готовий. Так що так виглядають лопатки. Лопатки, битки, антрикоти і ошиєчки, почеревинка, ну і задочки. О, ну а тут у нас таранчучок. Так що, друзі, на цьому буду завершувати відео. Всім бажаю скорішої перемоги, миру, здоров'я і добра. Ну і також бажаю, щоб у кожного пересічного українця була така повна засмальцьована таранчука сковорода. Всім пока, пока, пока.